Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцятій нуль нуль відбудеться третій кваліфікаційний раунд у Лізі Чемпіонів. Кваліфікація, матч відповідь, другий матч з двох. А, Команда Пафос у себе вдома. А, Команда буде приймати київське Динамо Олександра Шовковського. І сьогодні, друзі, би хотів би з вами би поговорити про а, кіпрську команду Пафос, про київське Динамо. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Перший матч, а, який номінально був домашнім для київського Динамо, а, кияні програли нуль один, і таким чином перед матчем відповіддю у Пафоса буде перевага. Пафос грає вдома, і в них буде перевага один нуль. Це, звичайно, що це справді дуже така справді хороша перевага, тому що ти граєш вдома, в тебе вже є якби, да, перевага в рахунку, і якби тобі, знаєте, е, головне просто не програ-, не, не програти, да? Тому звичайно, що київському Динамо буде важко, давайте подивимося взагалі то ймовірність на перемогу. А киян все одно, навіть незважаючи на те, що команда Олександра Шовковського програє в рахунку, грає на виїзді, але киян вважають фаворитом. Трішки, але фаворитом. сорок один відсоток вважають, що переможе київське Динамо, тридцять один, да. сорок один відсоток вважають, що переможе київське Динамо, тридцять один відсоток вважають, що переможе Пафос, та двадцять вісім відсотків вважають, що будуть екстратайми. А, до речі, друзі, м, що казати про Пафос, то у Пафоса повертається чемпіонат двадцять третього серпня. А, матч проти Еносіс Паралі-, Паралімні відбудеться у суботу двадцять третього числа. Ось, то Пафоса ще в них не розпочався якраз чемпіонат. А, ось, але при цьому ж таки вже буквально скоро він розпочнеться. Ну, нагадаю, що Маккабі Тель-Авів, команда Пафос пройшла Динамо, обіграла у першому матчі. Якщо, знаєте, ось так зат-, затронути ось перший матч між цими командами, то в принципі київське Динамо непогано команда Олександра Шовковського зіграла, дуже непогано. А, знаєте, а, в першому таймі були дуже хороші моменти, там у Владислава Ваната були хороші моменти. Але киянам, друзі, знаєте, ось просто не вдалося свої моменти а, реаліз-, реалізувати. І якщо б кияни б забили, то Бог там би його та знає, да? Як би матч міг би далі би скластися, ну, е, відповідно, не вдалося киянам свої моменти забити, а Пафос реалізував свою контратаку на вісімдесят третій, да, якщо не помиляюсь, хвилині матчі. Команда вирвала перемогу, ну і буде мати перевагу. Буде мати перевагу один нуль. один нуль, і це ще домашній матч. Тобто у Пафоса, знаєте, домашній матч і є перевага в рахунку.
А, це, звичайно, що, друзі, так, перевага, але у київського «Динамо» Олександра Шовковського я вважаю, шанси доволі непогані. Тому що, ну, всього-то один там м'яч, да, всього-то, всього один гол, да, потрібен київському «Динамо» для того, щоб вже суперника наздогнати. Тому, звичайно, що все в руках е, підопічних Олександра Шовковського, все в руках київського «Динамо», тим більш кияні розгромили а, львівський «Рух» у другому турі чемпіонату України, розгромили львів'ян е, з рахунком один п'ять е, на виїзді, на секундочку, да? Розгромить «Рух» на виїзді, это взагалі-то, друзі, задача взагалі нелегка. Ось. Потім у київського «Динамо» мав би бути матч проти Епіцентра, але бачимо, що його перенесли, тому що у київського «Динамо» кваліфікація. Вона в будь-якому випадку буде. Пройде «Динамо Київ» Пафос чи не пройде, тому що якщо «Динамо» не пройде, наприклад, Пафос, буде тоді кваліфікація плей-офф Ліги Європи. Але ми, друзі, звичайно, ще хочемо, щоб київське «Динамо» пройшло, звичайно, що в плей-офф кваліфікацію Ліги Чемпіонів саме. А тридцятого серпня буде матч проти Житомирського Полісся Руслана Ротаня. Ми бачимо вересень місяць. Ось, ну, Єврокубки у київського «Динамо» як мінімум вже точно, Ліга конференції вже як точно кияни собі гарантували. А ось, Ліга конференції як мінімум вже буде у київського «Динамо». Як мінімум. Але, звичайно, що хочеться максимум, а дай хочеться Ліги Чемпіонів. Хочеться побачити українську команду в Лігі Чемпіонів. Це дуже важливо, по-перше. А, до речі, «Динамо» бачимо всі здорові, а у Пафоса не зіграє Давід Луїс, новачок команди. А, для київського «Динамо» це дуже важливо, да. Е, ну і для українського футболу, да, вихід київського «Динамо» в Лігу Чемпіонів, він дуже-дуже важливий. Тому справді дуже важливий цей вихід київського «Динамо», і ми віримо в команду, в нашу українську команду з Києва. Ми віримо, що київське «Динамо» зможе завтра зроби-, зробити камбек і пройти далі. А Пафос, друзі, непростая команда, і команда доволі таки, знаєте, бойовита, команда з характером. А команда грає у себе вдома, перед цими вболівальниками, вже є перевага в рахунку. Я думаю, що київське «Динамо» буде більше на м'ячі, думаю, що команда Олександра Шовковського заволодіє територіальною ініціативою, думаю, що «Динамо» буде більше на м'ячі. Думаю, що київське «Динамо» буде більше проводити часу у позиційній атаці. Ну, а Пафос буде намагатися діяти на контратаках. Ну і Пафос така команда, знаєте, груба. Команда правила багато порушує. І я, друзі, думаю, що буде справді дуже багато боротьби ще. Знаєте, дуже багато фолів, боротьби. І думаю, що тут і жовті картки будуть, тут думаю, що емоції тут будуть, скажімо так, емоції будуть. А ось, А, тому, друзі, якось так, да, емоції, бу- думаю, я будуть зашкалювати. <laughs> Ось. е, Ну і Пафос така команда, знаєте, м, десь може так спровоцировать, да. Ось, наприклад, там в попередньому матчі, пам'ятаю, як там Владислав Ваната е, у штрафному майданчику футболіст Пафоса, ну, відмахнувся і справді, але суддя пенальті при цьому ж таки не назначив. Хоча, в принципі, підстави як такі-то, ну, в принципі, підстави для того, щоб назначити пенальті, я вважаю, що у судді були, тому що, ну, там і справді футболіст Пафоса відмахнувся від Владислава Ваната. А тому, да, завтра, друзі, я очікую важкого футболу. Думаю, що кияні будуть атакувати, більше володіти м'ячем, будуть на м'ячі, будуть проводити часову позицію. Ну а Пафос буде намагатися збивати темп київського Динамо, грати на контратаках і відрізками включатися, також пресинговать. Команда грає вдома перед своїми е- рідними боле- болельщиками, да. І, звичайно, що Пафос також буде намагатись тут зіграти на перемогу. Друзі, що мені підказує взагалі серце? Друзі, що мені підказує серце? Знаєте, друзі, я думаю, що київське Динамо зробить камбек та пройде далі. Ви все знаєте, друзі. Ви все знаєте, друзі, але у мене таке відчуття, що київське Динамо зуміє обіграти Пафос в основний час з рахунком нуль два. Ви все знаєте, друзі, я чомусь думаю, що київське Динамо заб'є два м'ячі, плюс не пропустить. В кінці кінців виграє там за рахунком два нуль і по сумі двохматчевого противостояння е, за рахунком два один, е, думаю, друзі, що саме київське Динамо Олександра Шовковського пройде далі. Я вірю, друзі, в камбек, і мені, друзі, серце підказує, що київське Динамо цей камбек зробить. І мені, друзі, серце підказує, що саме українську команду ми бачимо в раунді плей-офф кваліфікації, де команда Олександра Шовковського може зіграти або з Црвеною Звездою, або з польською командою Лех. Ось, нагадаю, що, друзі, переможець пари Пафос Динамо Київ виходить на переможця пари Лех Познань Црвена Звезда. Я вірю в українську команду, я вірю, що наша команда зробить завтра камбек і зуміє пройти далі. Я, друзі, в це вірю, вірю я в это поискренне і думаю, сделают украинцы. Думаю, сделают э, украинцы э, дело свое. Э, <laughs> ось, да. Е, Думаю, що вдасться е, зробити неймовірний якийсь камбек. Тому, друзі, мій, мій прогноз ось такий. Думаю, що київський Динамо зуміє обіграти Пафос з рахунком нуль два і по сумі двохматчевого противостояння. Думаю, що саме київське Динамо Олександра Шовковського пройде в плей-офф раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів. Пафосу, друзі, бажаю добра, київському Динамо бажаю також від щирого серця добра вам, друзі, від щирого серця бажаю також добра та всього самого найкращого. Найголовніше, друзі, ви Бережіть себе, будьте найголовніше щасливими людьми. Усім до побачення. Пока. Будьте щасливі.